Вітаємо вас, друзі, вітаю я і наша найголовна інженер каже, ми зараз покажемо дані клієнта. Е, так, приїхала якась посилочка. Якщо не помиляюсь, то це у нас чергові ліхтарики. Зараз подивимось. Головне, щоб не злізли ці наліпки, які вже не тримаються. Треба оновити їх буде.
Що там таке?
Зараз подивимось, що там таке.
О, що це?
Щось велике. Так. Тут нам, походу, клієнт зразу з Китаю переслав. Ага. Ага. Ось так. Навіть, мабуть, не розпаковуючи. А так. Ліхтар і Ліхтаренко. Сонечко, ти зараз і побачиш. Ось так. Так, ну що, такі ліхтарики в мене вже були. Ви їх бачили, да, вон, бачите. Чай нема. Китайці, звісно, скотчем це зря, бо там потім буде липнути, ну гризь з ними. Тут у нас буде чергове перепакування. Да, знімати відео я по ним не буду, бо воно в мене на каналі є. Просто показав, що нам приїхало. Якщо цікаво, шукайте у мене на каналі або пишіть коментар, я вам відповідно дам посилання на ці ліхтарики. Ліхтарики непогані, але акумулятори там не дуже. Тому будемо їх перепаковувати. Наразі дякуємо за перегляд. Кажи дякуємо. Дякуємо за вподобайку, коментар і підписку.
Дякую.
Молодець. Слава Україні і до зустрічі. Натискай. Ай-яй-яй, ай-яй.